Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу враження про матч другого туру основного етапу Ліги конференцій УЄФА 2025-2026 Самсунспор Туреччина Динамо Київ Україна, на яку Олександр Шовковський виставив такий склад: Нещерет, Вівчаренко, Тіаре, Попов, Караваєв, Михайленко, Рубчинський, Огундана, Буяльський, Волошин, Гереро. Початок матчу був просто шокуючим. Що там думав Тіаре, коли почав водитися з декількома суперниками неподалік штрафного майданчику, тільки йому відомо. Але м'яч у нього відібрали суперники, і пішла стрімка атака через правий фланг. Маріус віддав пас в центр на Мусабу, і той в падінні вражає ціль 0-1. Друга хвилина. Варівці підтвердили легітимність голу. Якщо бути відвертим, то я до початку цього матчу не сумнівався в поразці киян, які після пропущеного голу намагалися зрівняти рахунок, і був прекрасний шанс у Караваєва, коли йому ніхто не заважав замкнути дальню стійку, але Земеля з українського Херсону не влучив в рамку. Цей прикрий випадок стався на 29-й хвилині. А вже на 34-й спрацювало старе як футбол неписане правило: не забиваєш ти, забивай тобі. Так, взяттям воріт туркам пощастило, коли м'яч після удару з лінії карного рикошетом від Мусаби відлетів до вільного Маріуса і 2-0. Знову ВАР-перевірка зафіксувала взяття воріт київського «Динамо». А потім ще й Нещерет врятував, відбивши удар у ближній кут. Просто жах на полі для української команди. Який продовжився і по перерві. Звичайно, кияни намагалися перехопити ініціативу, але до суттєвих небезпек воротам Самсунспору справа не доходила. Зате під час стрімких контратак турецької команди в динамівському захисті відбувався повний безлад. І якщо Маріус, замикаючи простріл Мусаби вздовж воріт з центру штрафного, пробив мимо воріт, то вже дальній удар Хольста рикошетом від ноги Тіаре влучив під ліву стійку. 3-0, 62 хвилина. На що наш коментатор сумно іронізував, що Хольст, коли прийняв м'яч, мав предостатньо часу, щоб згадати свою першу любов, посумувати по ній, прицілитися як слід та пробити.
На жаль, панове, розгромна поразка від Самсунспору – це гнітюча закономірність для київського «Динамо», яке вже давно не демонструє хоч якоїсь зрозумілої гри, що в УПЛ, що в Лізі конференцій, де в перших двох турах команда Шовковського не забила жодного м`ячу при п`яти пропущених. Самсунспору взагалі в ствір воріт ні разу кияни не пробили. І маємо зараз 34 місце київського «Динамо» з 36. Хтось скаже, що ще 4 матчі, і там кияни вже своє візьмуть. А я не впевнений в цьому. Зрінський, Омонія, Нуа виглядають більш потужно, ніж український клуб. Не кажучи вже про Фіорентину. Взагалі, загальний рівень українського клубного футболу дуже низький. Україна взяла за вечір 0 очків. Але вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.